Розгляд обвинувального акту по кримінальному провадженню внесено до Є Р Д Р останні цифри нуль сім сорок дев'ять дев'ятнадцятого липня. Чути нас, Зінченко?
Добрий день. Так, чую.
Чути до січня. В зв'язку з хворобою та неможливістю прибути до суду, прошу відкласти слухання по справі на іншу дату. З рахуванням е, е, цих заяв е, судом тринадцять, колегії суддів тринадцятого січня двадцять шостого року з власної ініціативи було е, ухвалено, е, було винесено ухвала, постановлена ухвала про проведення е, судового засідання е, сьогодні чотирнадцятого січня десята тридцять в режимі відеоконференції в зв'язку з Зінченком з Державної установи Львівської установи виконання покарання номер дев'ятнадцять. В'ячеслав е, Зінченко, ви не заперечуєте щодо проведення цього судового засідання у відео, в режимі відеоконференції з СІЗО за вашою участю?
Е, ні, не заперечую, але якщо відсутній мій адвокат, я прошу перенести судове засідання.
Зрозуміло. Ось
Захисників є обов'язково.
потерпіла особа розгляд суду.
На розгляд суду.
Колегія, порадившись на місці, ухвалила <clears throat> продовжити перерву в судовому засіданні в зв'язку з відсутністю захисників, явка яких в судовому засіданні є обов'язковою. Також повідомляю про те, що п'ятнадцятого було призначено судове засідання, однак таке е, е, скасовується дата і наступне чергове судове засідання визначено двадцять другого січня десята тридцять.
Насправді хочу подякувати журналістам, які підтримують і завжди приходять. Друге, ми знаємо, що це вже тридцять шосте засідання щодо вбивства Ірини Фаріон, і боротьба триває. Вони сьогодні не прийшли, думаю, вони мають з'явитися двадцятого числа, двадцятого січня. І якщо ви зрозуміли, протягом всього судового процесу і минулого року вже ми розглянули все, що докази підтверджували, що вбивця Ірини Фаріон – це Зінченко. Він робив сім тисяч скріншотів вулиці Масарика. Він купував панаму, окуляри, одяг на своє ім'я. Він детально опрацьовував територію вулиці Масарика. Він готувався детально до вбивства. Він стежив за всіма соціальними мережами Ірини Фаріон. Тому іншого виходу, як сісти довічно за грати, нього немає.
Що на сьогоднішньому засіданні мало бути?
Мали розглядати деталі його телефону, що там в нього є, що він встиг стерти. Тому і захворіли всі, як бачите.